Ода очам війни. Подивіться в очі сина України, там ясніє небо, хиляться жита, море неозоре, Карпат перлини, Крим, Донбас, Софія Київська свята, вивірені очі, усмішка іскриться, в них сім'я, дружина, батько й мати, друг. В них ідея, віра, мужність, сила криться, воля та свобода і незламний дух. У очах солдата вірність України, очі нетремтливі, не прижився страх, в них козачі думи, в них герої в тіні, що за незалежність полягли в боях. Вдумливість, шляхетність, гідність, непокора, досвід, мудрість, вміння в справах і словах, вибухи, пожежі, смерть, лиха потвора, запекли сльозою в зранених очах, радість перемоги, очі сяють щастям, усмішка і втома, гордість і краса. Усміхайтесь, очі, всім на зло напастям. Вас благословляють сині небеса, пильно та надійно і щодня, щоночі воїн спопеляє, нищить ворогів. Любим незрівнянні ці бездонні очі, незабутній погляд на віки віків.